На цьому тижні ми говорили з вами, діти, про родину та сім'ю. Щоб кожен член родини почував себе затишно та відчував радість і щастя, необхідно прикладати зусилля, щоб всі проявляли любов, турботу, увагу, розуміння, повагу, підтримку один одного.
Малята, пропоную вам послухати казку «Три дочки». Жила була собі жінка. Зранку до ночі вона працювала, щоб нагодувати своїх трьох доньок. І виросли три доньки, швидкі, як ластівки, і лицем схожі на яскраву зірку. Одна за одною повиходили заміж і поїхали. Минуло кілька років, тяжко захворіла старенька мати, і посилає вона до своїх дочок руденьку білочку. Скажи їм, голубонько, щоб до мене поспішили. Ой, зітхнула старша, почувши від білочки сумну звістку. Ой, я б і рада піти, та мені спочатку треба вичистити ось ці два тазки. Почистити два тазки, розгнівалася білочка, так не розлучайте, не розлучайся ж ти з ними до віку. І тазки раптом стрибнули зі столу та й обхопили старшу доньку згори і знизу. Вона впала на підлогу й, обернувшись на велику черепаху, поповзла з хати. Постукала білочка до другої доньки. Ой, відповіла та, я б миттю побігла до матері, та мені ніколи, треба на ярмарок полотна наткати. Ну, то й тчи його все життя, ніколи не спиняючись, сказала білочка. І друга донька перетворилася на павука. А молодша місила тісто, коли білочка постукала до неї. Донька не сказала ані слова, навіть руки не обтерла і побігла до своєї матері. Так принось же ти завжди людям радість, люба моя дитино, сказала їй білочка. І люди берегтимуть, і любитимуть тебе, і дітей твоїх, і онуків, і правнуків. І справді, третя донька жила довго-довго, і усі її любили. А коли настала її смертна година, вона перетворилась на золоту бджілку. Цілісіньке літо день у день збирає бджілка мед людям, і її передні лапки завжди в солодкому тісті. Зате взимку, коли навколо все гине від холоду, бджілка спить у теплому вулику, а як прокинеться, то їсть лише мед та цукор. Малята, як ви гадаєте, хто із трьох доньок вчинив вірно? Так, вірно, третя донька вчинила вірно, вона турбувалася про маму найбільше, не турбувалася про якусь справу, про якісь діла. Давайте прислів'я послухаємо. Добрі справи – найкраще надбання.
Дуже важливо, щоб кожен із нас, і ви також, діти, робили добрі справи, які приносили б потім користь і вам, і людям. Я вірю, що ви будете завжди робити добрі справи і будете уважні до своїх близьких, до рідних, а також до оточуючих людей навколо вас. Діти, пропоную вам, вам пограти разом в гру «Ось така родина». Моя мама яка? <clears throat> Висока, красива, гарна, працьовита, струнка, круглолиця, лагідна, ласкава, добра, ніжна, чуйна, любляча, рідна, дорога, мила, найкраща. Мама вміє куховарити, прибирати, прати, прасувати, танцювати, шити, вишивати, співати колискову, стригти, обіймати, розповідати казку, хвалити, дисциплінувати. Мій татусь. Мій татусь статний, симпатичний, високий, чорнявий, веселий, жартівливий, роботящий, умілий, майстровитий, сильний, найдорожчий, справедливий, відповідальний, строгий. Мій тато вміє усе лагодити, ремонтувати, майструвати, плавати, керувати автомобілем, грати у футбол, рубати дрова, випилювати, займатися спортом, розуміти, підтримувати. Діти які? Веселі, сміливі, вправні, дужі, сильні, трудолюбиві, уважні, турботливі. Малята, в житті відбуваються багато різних справ. Давайте пограємо в гру «Можна чи ні». Петрик пообіцяв друзям, що він крадькома візьме в мами гроші і всіх пригостить морозивом. Можна так вчинити чи ні? Ні. Чому? Бо не можна без дозволу брати гроші у мами. Марійка із задоволенням з дозволу мами приймає пропозицію маминого брата, дядька Сергія, покатати її на машині. Вірно чи ні? Так, можна, звичайно, це знайома людина, це мамин брат, дядько Сергій, з ним можна кататись. Юля, почувши дзвінок у двері, зразу йде відкривати їх. Ні, не можна відкривати двері. Чому? Не спитавши хто і не взнавши хто, відкривати двері небезпечно для життя. Андрійко, побачивши тітку, не вітається з нею, відвертається і тікає.
Ні, це неправильно. Не можна навіть від знайомих відвертатися, а від рідних тим паче. Я вірю, діти, що ви завжди приймете правильне рішення, в якій би ситуації ви не попадали. Діти, оскільки на цьому тижні ми говорили про родину, про сім'ю, пропоную вам за власним бажанням виконати малюнок. Ось такий малюнок я намалювала е, хустку для бабусі. Декоративний малюнок, який складається із квітки, яка намальована посередині, пальчиком зроблений е, серединка, і можна пальчиком, а можна пензликом намалювати пелюсточки. Ось так примокуванням зробити квіточки по краєчку, листочки, по краю полосочки рівненькі, зигзаг із ламаних ліній та примокуванням по краєчку. Це ваше бажання. Що можна ще зробити? Також можна намалювати ось таку декоративну серветку. Пензликом примокуємо, робимо листочки, тоненьким пензликом прокладаємо гілочку, на якій будемо малювати пальчиком, червоною фарбою будемо малювати ягодки смородини. А ще можна намалювати портрет своєї родини. Ось так діти намалювали портрет своєї родини. Тож, будь ласка, дивіться, що б ви захотіли намалювати по цій темі «Моя родина». Я вірю, що у вас все вийде якнайкраще. До побачення, будьте здорові!